Ес Бе У затримала на Харківщині двох інформаторів ер еф, які шукали для ворога інформацію про контрнаступ зе ес у. Зловмисниками виявилися знайомі між собою чоловік та жінка з Вовчанська, які приховано збирали інформацію про місця базування та переміщення сил оборони у прикордонному районі. Також вони фіксували наслідки російських ракетно-артилерійських обстрілів регіону. Отриману інформацію передавали своєму родичу, який проживає в ер еф. Зловмисники перебувають під вартою. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. ес бе у затримала у Києві двох приватних детективів, які торгували конфіденційною інформацією із державних баз даних. Незаконну діяльність організував колишній слідчий одного зі столичних райвідділів міліції, який відмовився проходити атестацію у лави поліції і у дві тисячі п'ятнадцятому році звільнився з правоохоронного органу. Згодом він спільно зі своїм знайомим створив приватне детективне агентство. Під виглядом легального бізнесу вони збирали для своїх клієнтів конфіденційну інформацію про інших громадян, у тому числі діставали дані, які зберігаються у державних реєстрах. Вартість досьє на одну людину сягала від восьмисот до двох з половиною тисяч доларів. Сума залежала від обсягу персональних даних і терміновості замовлення. Під час обшуків за адресами проживання фігурантів виявлено мобільні телефони та комп'ютери із доказами протиправної діяльності. Тривають слідчі дії для притягнення до відповідальності всіх осіб, причетних до злочину. Також перевіряється інформація щодо можливого продажу конфіденційної інформації до ер еф. ес бе у повідомила про підозру Фірташу і топ-менеджменту його компанії, які привласнили державного газу на мільярди гривень. До організації оборудки причетні підсанкційні олігарх Дмитро Фірташ і топ-менеджмент підконтрольних йому компаній. Як свідчать матеріали слідства, посадовці облгазів Фірташа розкрадали понад сімдесят відсотків коштів, які передбачалися на закупівлю блакитного палива. Фактично мова йде про привласнення грошей звичайних українців, які оплачували комунальні платежі. Схема полягала у тому, що облгази підконтрольні Фірташу купували паливо у підконтрольної йому ж компанії, але в реальності отримували не більше тридцяти відсотків від проплаченого обсягу газу. Дефіцит, який утворився через цю махінацію, покривали блакитним паливом, що знаходилось у державній власності. Облгази просто відбирали недоотримане паливо із газотранспортної системи України. Надалі фігуранти виводили гроші у тінь через мережу підконтрольних олігарху комерційних структур. Із року в рік вони нарощували завдані для держави збитки. У межах кримінального провадження правоохоронці провели обшуки в офісах та за місцями проживання організаторів злочинної схеми. На підставі зібраних доказів Фірташу, двом керівникам і п'ятьом очільникам облгазів повідомлено про підозру. З них п'ятьом фігурантам підозри повідомлено заочно, оскільки вони переховуються від правосуддя за кордоном. Наразі вирішується питання щодо оголошення їх у міжнародний розшук.
Бігли, втікали та залишали цигарки. На Буковині прикордонники зупинили караван контрабандистів. У Чернівецькій області охоронці кордону виявили групу пачкарів, які намагалися переправити велику партію тютюнових виробів через українсько-румунський кордон. Щоб затримати правопорушників, прикордонники здійснили кілька попереджувальних пострілів, після чого контрабандисти покидали свої ноші та почали втікати. Під час переслідування трьох втікачів вдалося затримати. Один із них для маскування вдягнувся у камуфльовану форму. Загалом чоловіки планували перемістити понад дванадцять з половиною тисяч пачок підакцизних сигарет. За попередньою оцінкою, вартість вилученого тютюну, яку згодом передали співробітникам Нацполіції, склала понад півмільйона гривень.
Буковинські криміналісти збирали докази звірства росіян на тимчасово окупованих територіях України. Фахівці слідчого управління Чернівецької нацполіції працювали на деокупованих територіях Київської, Харківської та Херсонської областей. Нині повернулися додому і розповіли команді Сі чотири, які докази зібрали, як росіяни безжально влаштували геноцид українців та як слідили, бо певне сподівалися, що ніхто не буде доводити їхню провину, та це зовсім не так.
Катували людей, вбивали наших людей і руйнували нашу інфраструктуру.
Василь Багрій пригадує, як їхав працювати у звільнені від росіян містечка Київщини.
Були в шоці, спалена військова техніка, всюди кіптява, сажа, перелякані люди.
Одразу зрозумів, роботи тут буде багато. Люди розповідали, що творили окупанти, показували місця захоронення. Криміналісти знайшли усе. І кажуть, цих доказів точно вистачить, щоб перед міжнародними судами постав кожен солдат-московит.
Знаходили їхні і форми, і сухпайки їхні, де чітко було написано «Армія Росії», «Воєнторг». Документи різного виду були на місцях.
Михайло Доголіч зі своїм напарником сорок діб працювали на місцях масових захоронень людей у лісах Ізюму, що на Харківщині. Збирали речові докази, проводили ексгумацію тіл.
Там дуже різні були слідами катування, були просто від під час обстрілів, які померли.
Працювати там було непросто, скрупульозно збирали усе. Бо головне – довести провину росіян та ідентифікувати кожного померлого.
Сучасність дозволяє ідентифікувати всіх, сучасні методи.
Одним із перших спеціалістів-криміналістів на звільнену Херсонщину потрапив Михайло Музика. Каже, люди залишалися без жодних засобів існування. Росіяни нищили усе на своєму шляху.
Приїхали в такі села, що Ні одного вцілілого будинку, і по вулиці йде дитина п'ятирічна, саменька. Ми дивимося, він заходить, а будинок зруйнований. Ну, живуть фактично в підвалі.
Тож часто допомагали місцевим, роздавали гуманітарну допомогу, ділилися своїми харчами, давали дзвонити рідним та підзаряджати телефони. Криміналісти зазначають, ніколи не забудуть того, що побачили після руського міра на українських землях. І якщо буде необхідність знову працювати на деокупованих територіях України, буковинські криміналісти без сумніву і вагань вчергове поїдуть.
За матеріалами С Б У, тюремне ув'язнення загрожує тіктокеру, який зливав у соцмережу локації сил оборони на Черкащині. Блогер знімав фото та відео руху колони української військової техніки з боєприпасами. Потім отримані медіафайли розмістив на власній сторінці у соцмережі TikTok з прив'язкою до геолокації. За лічені хвилини це відео підхопили російські пропагандистські пабліки, у тому числі прокремлівські телеграм-канали із загальною аудиторією понад сто тисяч підписників. Крім того, на персональній сторінці тіктокера цей контент переглянули понад півмільйона користувачів. Співробітники С Б У встановили місцезнаходження блогера і припинили його незаконну діяльність. Завдяки С Б У вісім років за ґратами проведе бойовик Л Н Р, який переховувався на Київщині під виглядом переселенця. Зловмисником є уродженець Довжанська, раніше Свердловськ, який у дві тисячі сімнадцятому році добровільно приєднався до складу підконтрольної російським окупантам народної міліції Л Н Р. Там його призначили старшим стрілком. Перебуваючи на цій посаді, він брав активну участь в обстрілі позицій українських військ. Згодом бойовик вирішив залишити лави терористів і намагався легалізуватися як переселенець. Контррозвідники С Б У затримали зловмисника. Тепер суд призначив йому вісім років ув'язнення з конфіскацією майна.
С Б У викрила блогерів та заблокувала онлайн-камери, які засвітили роботу протиповітряної оборони під час удару московитів по Києву у ніч проти шістнадцятого травня. Служба безпеки України встановила особи шістьох мешканців столиці, які незаконно поширювали інформацію про роботу сил П П О під час масованої атаки Р Ф на Київ.
А шістнадцятого травня о третій годині ночі почула вибухи за вікном, підійшла до вікна та побачила роботу П В О. Зняла відео.
Відзняв роботу П П О шістнадцятого нуль п'ятого о третій ночі і виклав це відео в мережу Instagram.
Серед іншого, фігуранти зафіксували результати ураження російських крилатих і балістичних ракет. Тим самим вони могли розкрити місцеположення та специфіку роботи українських сил оборони. За лічені хвилини ці відео підхопили численні телеграм-канали та російські пропагандистські пабліки.
Виклав це відео в мережу Instagram.
Серед них інтернет-ресурси, які підконтрольні спецслужбам країни-агресора.
Вину свою я визнаю, вибачаюсь та більше такого.
Крім того, кіберфахівці С Б У заблокували роботу онлайн-камер, які в автоматичному режимі фіксували роботу української протиповітряної оборони. За даними слідства, виявлені відеокамери перебувають на балансі декількох столичних комерційних структур. При цьому доступ до відзнятих файлів був відкритим для широкого кола користувачів, які викладали відео нічної атаки на Київ у загальному доступі в YouTube.
Отриману таким чином інформацію окупанти могли використовувати для коригування повторних повітряних ударів по столиці України.
Робила це без злого умислу. На даний момент співробітниками Служби безпеки України зі мною проведено профілактичну бесіду.
Обіцяю цього більше ніколи не робити. Закликаю не знімати на відео обстріли, роботу П П О та інше, і не відсилати, і не викладати нікуди це.
Нагадаємо, Україна збила усі снаряди, які уночі проти шістнадцятого травня випустили по нашій країні московити. Запустили шість кинжалів, дев'ять крилатих калібрів та три ракети наземного базування. Загалом з північного, південного та східного напрямку росіяни випустили вісімнадцять ракет та дев'ять безпілотників. Уламки збитих снарядів упали у кількох районах столиці. Зокрема, залишки російської зброї пошкодили територію Київського зоопарку. За вказаними фактами, слідчі С Б У зареєстрували кримінальне провадження, зловмисникам загрожує до восьми років ув'язнення.
А також наслідки ворожих обстрілів. Публікація та
Ес Бе У затримала у Запоріжжі колишнього міліціонера, який хотів приєднатися до вагнерівців і воювати проти України. Служба безпеки затримала ще одного ворожого поплічника під час контрдиверсійних заходів у Запоріжжі. Ним виявився колишній правоохоронець, якого у дві тисячі дев'ятому році було звільнено з органів ем ве ес України за корупцію. На початку повномасштабного вторгнення він підтримав збройну агресію ер еф та почав розробляти план втечі до тимчасово окупованого Мелітополя, щоб приєднатись до лав пе ве ка «Вагнер». Також зловмисник вийшов на зв'язок зі своїми колишніми колегами-зрадниками, які вступили до так званого управління ем ве ес ер еф у тимчасово захопленій частині регіону. Через них він підшукував можливість незаконно перетнути лінію Південного фронту і потім потрапити на співбесіду до керівників угруповання «Вагнер».
У той же час зловмисник розгорнув антиукраїнську діяльність у забороненій соцмережі ВКонтакті. Там він створив інтернет-групу та наростив аудиторію на понад три з половиною тисячі підписників. У своїх публікаціях під вигаданим іменем фігурант активно поширював дописи, в яких героїзував вагнерівців та їхнього ватажка Пригожина. Також він заперечував російські ракетні удари по українських містах і закликав до зміни меж державного кордону України. Під час обшуків за місцем проживання ворожого поплічника виявлено мобільний телефон та комп'ютерну техніку, які він використовував у підривній діяльності.
ес бе у затримала медсестру, яка працювала на еф ес бе і зливала ворогу персональні дані українських захисників.
Нею виявилась медсестра однієї із херсонських лікарень, яка під час окупації обласного центру була завербована кадровим співробітником Еф Ес Бе. За його завданням після звільнення Херсона вона залишилась у місті і продовжила працювати у медзакладі для проведення розвідувально-підривної діяльності проти України. Зловмисниця збирала для агресора установчі дані українських захисників, які проходили лікування в медичній установі. Також вона шпигувала за місцями базування сил оборони, які дислокуються на території обласного центру. Наразі вона перебуває під вартою, триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Ес Бе У затримала у Полтаві лідера фейкового народовладдя, який закликав до захоплення урядових установ України. Чоловік хотів створити псевдодержавне утворення на території обласного центру. Зловмисник позиціонував себе як лідер так званого народовладдя і займався створенням фейкового самоврядування у місті. Незаконну інституцію назвав Радою територіальної громади і навіть замовив печатку для псевдоустанови. Ініційована Ес Бе У судово-лінгвістична експертиза підтвердила факти злочинних дій фігуранта. Ес Бе У затримала на Запоріжжі російського агента, який шпигував за позиціями морської піхоти Зе Ес У. Зловмисником виявився колишній посадовець податкової міліції, якого у дві тисячі одинадцятому році звільнили за корупцію. На початку березня цього року його дистанційно завербував кадровий співробітник Еф Ес Бе. Агресор хотів отримати від свого агента точні геолокації залізничних мостів та об'єктів енергетики в області. Для збору інформації Росагент об'їжджав місцевість як водій таксі. Здійснював відеозйомку за допомогою прихованого реєстратора і мобільного телефона. Співробітники Ес Бе У затримали зловмисника під час виконання ним ворожого завдання. Йому загрожує довічне ув'язнення.
Вышел вот этот.
Вийшов на мене ось цей от, ну, ес ем ес написав, що ось така ситуація, ви не могли б підказувати, що там, де і як, бо нам, каже, приходить багато інформації, де треба вдарити, а ваше завдання просто поїхати і все уточнити.
Как бы смс написал, говорит, такая ситуация, что и как, вы не могли там подсказывать, что там и где, какая ситуация. Говорит, потому что э, нам приходит много.
Ес Бе У заблокувала ще три схеми нелегального виїзду за кордон. Серед клієнтів росіяни, які хотіли потрапити до Є Ес. Зловмисники допомагали своїм клієнтам нелегально виїхати за межі нашої держави на підставі фальшивих документів. Вартість таких послуг становила до п'яти тисяч доларів з однієї особи. У Львівській області затримали тридцятидев'ятирічного мешканця регіону, який пропонував чоловікам призивного віку фіктивні документи для виїзду. Також встановлено, що до нього звертались громадяни Ер Еф, які на початку повномасштабного вторгнення перебували в Україні та намагались виїхати до країн Євросоюзу. Також Ес Бе У затримало мешканця Донеччини, який намагався підкупити співробітника служби, аби той допоміг отримати документи для зняття з військового обліку. Ще у Рівненській області нейтралізовано злочинну групу, яка спеціалізувалась на переправленні ухилянтів за межі України під виглядом водіїв міжнародних пасажирських перевезень та волонтерів.
Наразі фігурантам повідомлено про підозру, тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин злочину і притягнення винних до відповідальності.
Ес Бе У затримала у Чернівцях російського агента, який шпигував за підрозділами зе ес у, Служби безпеки та прикордонників. Служба безпеки провела багатоетапну спецоперацію. Так затримала ще одного агента штабу Збройних сил московитів.
Зловмисник збирав для окупантів розвідання про місця розташування сил оборони та об'єктів критичної інфраструктури у східних і західних регіонах України.
Передусім ворога цікавили локації підрозділів ес бе у і Держприкордонслужби, а також точні координати ключових мостів та електропідстанцій на Харківщині та Буковині. Співробітники ес бе у затримали російського агента у Чернівцях під час проведення ним прихованої фотофіксації військового об'єкта.
Цей чернівчанин у жовтні дві тисячі двадцять першого року переїхав до Харкова. Там він надавав технічні послуги з проведення інтернету і таким чином мав доступ до різних приміщень. Цьогоріч у лютому він через соціальну мережу «Однокласники» познайомився зі співробітником Генштабу Збройних сил Російської Федерації і запропонував свої, так би мовити, послуги представникам правоохоронних органів країни-агресора. Причому навіть те, що зловмисник був ідейним прихильником руского міра, він не гребував приймати і грошову винагороду.
На підставі зібраних доказів слідчі ес бе у уже повідомили російському агенту про підозру.
Буковинські поліцейські затримали шахраїв, які під приводом реалізації зерна ошукали жителя Вінниччини на десять тисяч доларів С Ш А. Затримали зловмисників на території Рівненської області. Ними виявилися двоє жителів Миколаївщини віком тридцять сім та сорок чотири роки, які неодноразово потрапляли в поле зору правоохоронців за скоєння аналогічних злочинів. Двоє жителів Миколаївської області налагодили схему незаконного збагачення шляхом обману. За вчинення такого злочину аферистам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до восьми років.
Шахраї діяли за такою схемою: підшукували покупців та продавців зернових культур. У подальшому, виступаючи посередниками, брали гроші у покупців та не передавали їх продавцям, що у подальшому заволоділи коштами покупців. З місця події вони зразу зникали.